До правоохоронців міста Борисполя надійшла інформація стосовно того, що в одній із лісосмуг Бориспільського району може знаходитись велика кількість боєприпасів, набоїв. Правоохоронці вирушили на їх пошуки. Ну, місце було більш-менш обізначене між населеними пунктами двома, то було додатково залучено ще кінологічну службу і за допомогою собак, оперативників та м- безпосередньо патрульних служби ми знайшли закопані предмети, а їх було дуже велика кількість. В них входили і гранатомети, і гранати, і запали, і набої. Тобто ви самі можете побачити, яка тут велика кількість цих предметів. І наразі вже слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, це необережне поводження зі зброєю. І ми в рамках цього кримінального провадження будемо з'ясовувати, хто навіщо закопав ці, ну, цю зброю всю і куди в подальшому вона планувалась використовуватись.